Як вас звати?
Олена. Вітаю, шановна спільнота. Мене звати Олена. За фахом я фармацевт. Сьогодні, до речі, наше професійне свято. Я неспроста тут. Дуже багато чого знаю про суплементи, про те, як приймати вітаміни і про те, взагалі, яку вони роль відбудовують в організмі. Що саме приймаю я і чому саме обрала ERSAG? В першу чергу, Турція – це одна із небагатьох країн, яка відшкодовує БАДи при тому, коли призначає лікар, тобто через страховки. Дякую. Це говорить про що? Про те, що країна бере відповідальність на себе. Що людина приймає, чому саме? Що приймаю я? Я приймаю гінкго білобу, тому що тренер великої фармацевтичної компанії, працюю зі студентами, тобто мені треба багато інформації трансформувати, запам'ятовувати в тому числі. Я приймаю спіруліну і, до речі, хочу наголосити про те, що білкова субстанція, не всім її можна приймати певним чином. Якщо ви хочете схуднути, то спіруліну приймаємо до їжі, якщо хочете погладшати, то після їжі. Але є такі жінки, що їм також це потрібно. Чим користуюся? Користуюся косметикою. Мені дуже сподобався крем «Кубики», ви його називаєте так добродушно і радушно. Що для себе сьогодні винесла? Спільнота добрих людей, спільнота щасливих жінок, спільнота жінок, які не стидаються заявити про що? Про свій вік. Це мені дуже приємно як жінці, мені 53 роки, займаюся спортом в тому числі. І босферія – це для наших суглобів, також її приймаю. Дякую за участь, дякую за слово.